Доброго дня. Вашій увазі плитоносочка власного виробництва. Робимо в славетному місті Запоріжжі. Плитоноска комплектується трьома підсумочками під магазини. Дуже плотна тканина. Як бачите, плитоноска дуже гарна. Плотна тканина дуже-дуже якісна. Пошито дуже добре. Підсумочки можна зняти. Ось вони знімаються. По всій плитоноски у нас лента молі. Можна чіпляти любі підсумочки, аптечки, підсумки під гранати. Ось тримачі також є у нас маленькі. Прапорець у подарунок. Ось ззаду як вона виглядає. Лента молі, липучка, ручка транспортування. Плитоноска дуже гарної якості, плотна дуже тканина. Вага плитоноски 700 грамів. Регулюється плитоноска по ширині. Тобто, яка б у вас не була комплекція, ви можете відрегулювати, щоб вам було комфортно. Також по висоті. Ось. Ось так. Ось так. Ну, ви можете тут регулювати. Без питань вище, нижче. Ось така от у нас плитоносочка. Виробництво у нас власне. Звертайтесь. Тримачі ось у нас для магазинів. Ось так. Слава Україні!